У ніч на п'ятницю, 14 листопада, російські війська здійснили масовану комбіновану атаку на Київ, використовуючи різні типи ракет і ударні безпілотники. У кількох районах міста сталися влучання й пожежі в житлових будинках. Рятувальники ліквідували загоряння в багатоповерхівках, евакуювали й врятували десятки людей. Є часткові руйнування та, на жаль, загиблі. Усі екстрені служби працюють на місцях. На жаль, у Києві зросла кількість жертв нічної російської атаки. За попередньою інформацією, у столиці 3 людини загинули. Понад 40 людей, на щастя, було врятовано. Наразі інформація уточнюється, оскільки рятувальники поки що тіла дістати не можуть. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. За його словами, постраждали 26 жителів міста, серед них двоє дітей 7 і 10 років. 9 людей медики госпіталізували, зокрема вагітну жінку. Іншим надали допомогу на місці або амбулаторно. Тим часом стало відомо, що в столиці загинула літня подружня пара. Про трагедію розповів їхній син Андрій, повідомив Ян Доброносов у Фейсбук. За словами чоловіка, батьки провели літо в селі та вирішили повернутися до Києва на опалювальний сезон. Вони приїхали до столиці лише 5 днів тому. Син отримав дзвінок уночі, що стався приліт і доступ до їхньої квартири заблоковано. Прибувши з ключами, син виявив квартиру повністю зруйнованою. Стін не було, все було завалено уламками по пояс, а сусідні квартири теж пошкоджені. Стало очевидно, що врятувати вже нічого. Коли я зайшов, то я вже зрозумів, що там стіни нема, нічого нема, все отак от купою завалено. І нам потім сказали, як вдруге піднімався, що мати лежить відкрито, вона загинула найімовірніше на місці. Батько під плитою, розповів син загиблих. Пізніше підтвердили, що його батьки загинули прямо на місці. Квартира виходила на той бік будинку, куди припав удар. На місці продовжують працювати рятувальники, батько був онкохворим і син доглядав за ним. Моніторингові канали пишуть, що під час масованої ракетно-дронової атаки в ніч на 14 листопада росіяни запустили по Україні крилаті ракети комплексу «Калібр», аеробалістичні надзвукові ракети комплексу «Кинджал», балістичні ракети «Іскандер», ударні та імітаційні БПЛА. Атаку було спрямовано на об'єкти енергетики у столиці та Київській області. Також ударні БПЛА атакували окремі територіальні громади Дніпропетровщини. Як повідомив президент Володимир Зеленський, росіяни застосували близько 430 дронів і 18 ракет, зокрема балістику й аеробалістику. Лише в Києві є руйнування в десятках багатоповерхівок. Від уламків «Іскандера» пошкоджено посольство Азербайджану, зазначив він.
За словами глави держави, головний напрямок атаки – Київ. Також під ворожий удар потрапила Київщина, а також Харківська та Одеська області. За попередніми даними, зранку росіяни застосували ракету «Циркон» і у Сумській області. Уже доповідав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко про перебіг рятувальних робіт на місцях, повідомив Зеленський.